Сьогоднішній урочистий прийом, організований з нагоди першого випуску слухачів Малої дипломатичної академії, ми проводимо не для того, щоб підвести підсумки першого навчального року, а для того, щоб відсвяткувати зростання особистостей. Адже Мала дипломатична академія – це не тільки про етикет і міжнародні відносини. Це про мистецтво вести діалог, знаходити компроміси і будувати місточки, а не високі стіни. Наші слухачі вчаться думати глобально, діяти розсудливо і говорити переконано. Не дивлячись на те, що звучить тривога, ми співаємо пісні. Летять ракети, а ми продовжуємо танцювати в укритті. Все для того, щоб дати знання нашим слухачам, і вони в подальшому на своїй практиці розбудовували нашу незалежну вільну Україну.